Ти думала, що включено?
Я думала, що включено, я
Доброго дня.
Добре.
казала зовсім.
Скажіть, у кого я можу спитати з приводу запиту на інформацію?
Що іменно?
Ну, я подавав письмово запит на інформацію.
По якому адресу?
В смысле, де я живу?
Ні-ні-ні, будинок який?
Будинок 277.
Який де? 200?
Просто 277.
По Могилёву-Подольському?
Ну да, проспект Незалежності.
О, я вспомнила. Боже, а я не дала відповіді. О, Боже. А може, я дала?
Ні, якби ви дали, я б сюди не прийшов.
Я в аптеку и сейчас приду. Я все сложила красиво. Я помню. А что там было, я не помню.
Там з приводу електроустановки запит.
Ага, а что, а при чем тут мы по электро... А что мы должны делать?
Ну, дивіться,
Что именно вам надо? Именно, что вас интересует?
слухайте мене уважно. Дивіться, значить, кожен будинок, коли здається, є проектна документація.
Так.
І чим він оснащений.
У нас нема такого.
Ну, то я хочу, щоб ви мені написали, що в нашому будинку такого немає.
Ми таке не даємо.
Ми таке не пишемо, при чому тут установки до бюро?
Ми таке не пишемо.
Ми лише можемо пічку сказати, що нема.
Я просто, я його просто відклала, це мала. Що я можу дати? Тільки то, що за ким зареєстровано воно.
Дивіться,
Да.
А чиє воно? Це ваша квартира?
це взагалі будинок кооперативний. Це кооператив.
Я не пам'ятаю, начальник мені сказав, як написати відповідь, я не пам'ятаю. Ну, дивіться, ну, щоб ви знали, що такої відповіді не буде, такої, як ви хочете, що там електроустановка. Ми таке писати не будемо. І чим обладнано, ми теж. Понимаєте, ми 12,
На якій підставі ви не будете цього вибачати?
Ну, ми до електрики нічого не маємо.
а у нас нема таких даних, а у нас нема такого, а ми звідки знаємо?
Тоді напишіть, до кого можна звернутися.
Не знаю даже.
Я це не знаю.
Ну, якщо електроустановки, наверно, РЕС.
Наверно, в РЕС?
РЕС, вибачайте, дивіться, я подавав запит в
Ні, ми таке не даємо.
Ну, ми по електриці нічого не робимо і не пишемо.
обли. Послухайте мене уважно, будь ласка. До речі, я веду
Добрий день.
Добрий день.
відеопротокол, щоб ви собі мали на увазі. Я вибачаюсь, забув попередити.
Я ж летів.
Значить, дивіться, перше, що має бути.
Вона в машині стояла, це я тільки звідти йду.
Я писав до Вінниці обленерго.
Так.
Вони написали, у нас такої інформації нема.
Ти додому йдеш?
Звертайтеся в БТІ.
Куди?
А БТІ що може?
Зараз вже?
Коротше, нехай прийде начальник.
Я вам можу надати цей запит, він в мене є, і відповідь на цей
Це
Ну, ви
запит.
вам не в.
прийдіть, коли начальник буде, і підете до начальника.
Дивіться, давайте договоримся так. Вы завтра, ну, с утра можете подойти?
Можу, чому?
Но часам к 9, наверное, не раньше.
Та девушка щось хоче знакома.
Даже лучше 9:30.
Добре.
Я опять возьму цю всю папку і зайдемо до начальника.
Добре, без питань.
Добре?
Добре, без питань.
Я помню о вас, видите, я багато дуже
Дякую.
Я в тому році, ще в тому році, просила, щоб мені зробили план будинку.
запитів, но я вам сразу говорю, що такого у нас просто, ну як вам сказати, у нас даже нема таких даних, щоб вам дати такое.
У нас по
І проплатила
У
інструкції ми до
500
нас до
електрики
гривень, і вони мені
12 года были
нічого.
сказали, що чекайте
данные, є чи нема власності.
Тихіше говорити можна?
дзвінка.
Понимаете?
Так.
Тань, трошки тихіше.
Власність. А именно, ну, про електро у нас,
Чекайте дзвінка. І так і нікого немає.
Ні, ну у вас же має бути проєктна документація.
чи тепло у нас нема.
Чим
Вербичани,
Ні, ні, ні.
обладнано? Ну
вулиця
Ні,
як ні?
Юності, будинок
ні, у нас не може бути.
Ви ж БТІ.
35.
У нас нема так.
Ми лише просто, коли ми приходимо, ми просто питаємо, є електрика в квартирі?
Там якийсь мужчина був, коли нічого, худенький такий.
Є, значить пишемо є. Якщо нема, пишемо ні.
А проєктну документацію ви
Ні, ні,
Він казав,
не
нема.
що 500
фіксуєте.
Ні.
гривень. Я кажу, то я вам даю.
Хто цим займається?
Він каже, ні, тоді, коли ми приїдемо, тоді ви дорогу
Ну, в РЕС.
Дивіться, мені кажуть, що якщо роблять акти прийомки, робили, так, Наташ?
віддасте. Просто пропаде тоді вже, напевно,
Ну, то тоді служби там є,
Ні.
2000, ні?
РЕС, водоканал, вони ж обходять всі ці
РЕС.
Нікуди вона не пропаде.
служби.
Хто
Ви
Ну, вже рік
це?
були у Юрія
пройшов.
А ще раз
Сергійовича?
У кого?
вулиця.
Вулиця Юності,
Юрій Сергійович, головний
Це хто?
Архітектор.
архітектор міста.
будинок 35.
Головний архітектор?
Да,
Ні, я ще в нього не був, я ще до нього не.
Міськраді. Міськраді.
35, квартира.
Так, СМТ Вербичани, ні, це не квартира.
Значить, я так зрозумів з ваших слів, що
Це СМТ
У нас
це
Вербичани, селище міського типу
просто нема таких.
спеціальні служби цим
Винничани.
Да.
займаються.
Ну да.
Тобто,
Це не квартира.
Дивіться, коли здається будинок в експлуатацію, складаються акти прийомки на будинок.
так. Я це розумію, тому
Селище міського типу Вербичани,
Да.
у вас цих актів немає.
Нема.
я Мартинюк, але
Угу. Добре.
Поэтому я же говорю, що ми.
будинок Паламарчук Григорій Фомич.
Оце мені, будь ласка, напишіть, що у нас цих актів немає, інформація відсутня про електроустановки, все.
Ми так і не пишемо інформацію.
Власник Паламарчук Григорій Фомич.
Щоб я мав показати далі.
Ви підійдіть до Юрія Сергійовича, просто на словах його спитайте, скажіть: "Юрій Сергійович, ви можете мені дати таку інформацію?"
Ваш телефон скажіть.
Де він знаходиться?
А тоді напишете запит до нього.
099
Міськраді.
9.
Міська рада,
018
Ні, я вже вам запит написав, то, будь ласка,
ну і я дамо, то
56
напишіть.
да.
13.
От, у міській раді, так? Да?
Да, міська рада, перший поверх.
Добре. Добре, я виберу час. І завтра до вас підійти?
Я завтра він буде, нема.
Підійдете, заберете відповідь.
9:30.
Да.
То розходимось.
Добре.
Я вам зразу говорю, я забула.
Дякую.
І вибачте, але я забула.
Зателефонуй.
Ну, всяке буває. Я теж буває.
У нас дуже багато запитів. Не то, що багато, а дуже багато запитів.
Це хто такий?
Добре.
Міністр?
Дякую вам.
Все.
Все, бувайте здорові. На все.
Зайдіть до нього, якщо ні, то він вам хоч скаже, ну.
Пускай
Але ж ці старі
квартиру.
Ну, взагалі, я теж вважаю, що це має бути робота РЕСа.
дома, я не знаю. Зайдіть до нього.
Може, воно зроблено, чекає.
От, стосовно
Не було
Даже не Реса, ні.
електроустановок.
всі, війна світа, не було, телефони не роблять.
Наверное, даже не Реса. Я даже не знаю, як вам сказати.
Ну, це не РЕС, а електромережі.
Даже я раз вам позвонила.
А тобі на що вам?
Нині вони називаються.
Бо РЕС підводить до будинку, чи як там, чи як, а то, що
Бо я повинна не
Ні, ну так
будинок.
А ти що, мед принести?
якщо треба зробити проводку, так це вони і роблять.
мені принесли,
Та й на що він?
Ні, проводку робить.
Да? Сказати, тобі заберу.
СМУ.
Так, ні.
Да, колись СУ было.
Ні, ну я не скажу, я не що тоді
Я когда-то работала в таком СУ, в этом,
Ну, зараз
підійти.
в Ивана Франка.
нема
За гроші?
Ну,
Чи так я?
такого і такої організації.
когда строится дом,
Ні, якщо
Тоді було колись, але
то є
не за гроші.
сьогодні такого немає.
СМУ і є спеціальні, вони, но потом
Да.
Біжу, що воно так тепло не Ну все так не.
это все принимается в эксплуатацию.
Ну, да.
Угу.
Ну то не можна
Понимаете?
Ну так, да,
виключати.
Зайдіть до нього, він хоч.
я ж хочу знайти. Розумієте, в чому справа? Наш народ зараз, вибачайте, грабують, поставили в букузю, і що хочуть, те з ними роблять. Вони написали кожному з нас, і вам в тому числі, оцю електроустановку.
Що ви маєте на увазі, счетчик?
Счётчик то не електроустановка.
Ні. Це не електроустановка?
Ви дивіться, в усіх документах лічильник, він не прописується як лічильник або як зараз, прибор як там, комерційного обліку.
Угу.
І ніяк не електроустановка. Далі вам можуть сказати, що там лампочка, холодильник, там, ця стиральна машина, телевізор — це є електроустановка.
Електро.
Це теж брехня, тому що це електропобутові прибори. Це теж є ну, определення.
Угу.
Розумієте? І є определення на електроустановку. Воно записано в правилах
Я понимаю, я перебью. Я понимаю, электроустановка — это то, что на улице вот эти ящики подводятся, эти шкафы.
Правильно.
Ну, я это понимаю.
Оце воно і є. Але ж вони вписали кожному з вас і мені те ж саме цю електроустановку.
Да.
У вас є квитанція за світло, наприклад. От ви подивіться, внизу дрібненько-дрібненько написано, що на даний час, там дата там ставиться, відключення вашої електроустановки не передбачається.
Ой.
То ми вже цю електроустановку шукаємо, не знаю, мабуть, рік уже.
Я понимаю, что электроустановка — это то, что на улице. А то, что в квартире, то мое, то
Ранку 3
4.
приборы.
Да. То яка у вас електроустановка в хаті може бути?
Ніякої.
Ну от.
Я еще училась монтаж электрооборудования, так я знаю, что такое электроустановка.
Ну, скоріше всього, електроустановка це типа.
А мы, между прочим, говорили, ты помнишь, я приходила, я говорю, что такое электроустановка, что вы должны дать ответ на электроустановку, если я не понимаю.
Ну, електроустановка це не це трансформатори, що по городу.
И трансформаторы, и шкафы,
Ну, так ми ж підключені.
Ви підключені, так.
распределительные шкафы.
Але ви ж не одна підключена.
Да.
Ну да, цілий район якийсь, бо вона
Ні, ти не скажи, що 2 годину
Да.
стоїть в одному якомусь
тримаю.
А вони кожному з нас
районі.
Ну, я тут тримаю.
дали електроустановку, номер окремий.
То я буду нести завжди це, чи що?
Тобто у вас у кожного стоїть своя електроустановка.
Та мене подивитися, я на ніколи не обращала внимания.
Та лиш того.
От зверніть увагу.
Добре, давайте завтра, я буду з самого утра.
Все, до завтра я в 10, пів десятої буду у вас.
Да. Добре, добре, добре.
Вас тут шукати, так? Да?
Ні, віконечко, віконечко, да.
А, віконечко, добре, добре.
Це світа нема, я б зараз подивилася, нема куди подивитися.
Ну я знаю, у мене теж вільний час, бо світла немає, то я й все, бувайте здорові, був радий побачити, познайомитися.
Все. Все, добре, добре. Добре, до побачення, все.
Бувайте здорові.
І він пішов.